У цьому відео ми будемо міряти довжину ось цього зеленого прямокутника різними мірами довжини. А саме нам потрібно визначити довжину прямокутника у цукерках та у сантиметрах. Почнімо з цукерок. Для зручності намалюємо лінії початку нашого прямокутника та кінця нашого прямокутника. І у такий спосіб нам буде легше визначити кількість цукерок, викладених у ряд, які вміщаються в довжину нашого прямокутника. І тепер можемо порахувати. Рахуємо. Маємо одну цукерку, дві цукерки, три цукерки, чотири цукерки, п'ять цукерок, шість цукерок і сім цукерок. Тож довжина зеленого прямокутника у цукерках – це сім цукерок. Записуємо сім цукерок. Тепер визначимо довжину у сантиметрах. Я зміню колір. Почнімо з того самого. Намалюємо лінії початку нашого прямокутника, початок нашого прямокутника та кінець нашого прямокутника. Для того, щоб визначити довжину у сантиметрах, ми маємо лінійку. Ось ця довша рисочка вказує на довжину одного сантиметра. Тож рахуємо. Маємо один сантиметр, два сантиметри, три сантиметри, чотири сантиметри і п'ять сантиметрів. Тож довжина нашого зеленого прямокутника у сантиметрах – це п'ять сантиметрів. Записуємо п'ять сантиметрів. п'ять сантиметрів. А тепер порівняємо наші міри довжини. Як ви гадаєте, яка міра довжини є більшою? Погляньмо на наші цукерки та сантиметри. Довжина однієї цукерки менша за довжину одного сантиметру. Тож міра сантиметрів є більшою за цукерки.